В той час від 6-ї години темрява настала по всім краю аж до 9-ї години. А близько 9-ї години Ісус скрикнув міцним голосом, вимовляючи: «Елі, Елі, лема савахтані», тобто «Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув?» Деякі з тих, що там стояли, почувши це, казали: «Він Іллю кличе». І негайно один із них підбіг, узяв губку і, намочивши її оцтом, наструмив на тростину і дав йому пити. Інші ж казали: «Лиши, побачимо, чи прийде Ілля його рятувати». А Ісус, скрикнувши сильним голосом, віддав духа. І роздерлася завіса храму надвоє, від верху аж донизу, і земля затряслася, скелі порозпадались. Гроби відкрилися, багато тіл святих померлих устали, і, вийшовши з гробів по його воскресінні, ввійшли у святе місто і багатьом з'явились. А сотники ті, що стерегли з ним Ісуса, бачивши землетрус і те, що сталося, вельми налякалися і мовили: «Це справді був Син Божий». Було ж там багато жінок, які дивилися здалека. Вони слідом ішли за Ісусом з Галилеї і йому прислуговували. Між ними Марія Магдалина, Марія, мати Якова та Йосифа, і мати синів Зеведея.
Елі, Елі, лема савахтані. Боже, Боже мій, чому ти мене покинув? Христос саме таким криком звертається до Небесного Отця. Чому Він пережив цю розлуку з Отцем? Чому Він відчував, по суті, відсутність найдорожчого, люблячого Небесного Отця? Тому що Він взяв на себе всі наші гріхи. Кожний гріх – це розлука з Небесним Отцем. Це означає допустити великій пропасті між мною і Богом. Що я вже не хочу, щоб Бог був зі мною, а я був з Ним. Христос це відчув на собі. Чим є насправді гріх? Це відречення від Божої любові.
Це було, мабуть, найболючіше для нього. Він знав, що учні його зрадять, що від нього відвернуться. Він знав, що його чекає. Але найбільше, мабуть, для нього найбільшим болем було відчути те, що він є далеко від Бога Отця, далеко від того, хто для нього є найдорожчий, задля якого він виконує цю місію, з яким він найбільше хотів би перебувати. Пам'ятаємо, що Ісус кожної ночі, по суті, йшов на молитву. Він хотів, бо каже, для мене їжею є виконувати волю Отця мого Небесного. Не дозвольмо Ісусові раз по раз переживати цю розлуку. І не дозвольмо собі розлучатися через гріх з Небесним Отцем. Бо гріх – це є смерть.